Добрий день, шановні педагоги, шановні батьки. Сьогодні з вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. І ми з вами продовжимо розглядати тему ознаки надання першої психологічної допомоги та порушення психічних процесів, які можуть з'явитися у людей, які пережили сильний стрес. Хочу нагадати вам, що цю допомогу не обов'язково можуть надавати тільки фахівці психологічної служби. Її можуть надавати педагоги та звичайні люди з добрим серцем і емпатійними рисами характеру. Хочу ще раз вам нагадати, важливо пам'ятати, що у більшості випадків немає прямого зв'язку між особливостями поведінкової дезорганізації та типом особистості або особистісною історією постраждалого. Проте під впливом стресу турботлива у повсякденному житті людина може стати вербально та фізично агресивною, ображати оточуючих. А дружня людина у звичайному житті може уникати оточуючих, повністю ігнорувати їх присутність тощо. На сьогодні вироблено декілька підходів надання першої психологічної допомоги, і в більшості з них вона розглядається як втручання, орієнтоване на задоволення потреб, яке не є психотерапією. Під час надання допомоги варто неухильно дотримуватися принципу «не нашкодь». І так сьогодні ми розглянемо, як допомагати людям із хронічними захворюваннями чи інвалідністю. Перше. Допоможіть дістатися безпечного місця. Друге. Допоможіть задовольнити базові потреби, наприклад, можливість поїсти, попити, отримати чисту воду, доглядати за собою. Третє. Побудувати тимчасове житло із матеріалів, що надаються гуманітарними організаціями. Четверте. Розпитайте людину про її захворювання, чи приймає вона постійно якісь ліки. Спробуйте допомогти їй дістати ці ліки або отримати доступ до закладів охорони здоров'я, якщо вони є.
Залишайтеся поруч з людиною, а якщо вам треба піти, переконайтеся, що поруч є хтось, хто їй допоможе. П'яте. Подумайте про можливість направити цю людину до організації з питань захисту або іншої служби підтримки, яка зможе надавати їй необхідну допомогу довгостроково. Шосте. Проінформуйте їх, як вони можуть отримати доступ до наявних послуг. Далі розглянемо ситуації, коли людина в ступорі. Да? Тобто, наприклад, дивиться в одну точку і ніяк не реагує. Якщо людина застигла та не реагує, застосовуйте голос. Скажіть що-небудь впевнено та голосно. Візуальні підразники використовуйте, помахайте рукою перед очима, наприклад. Да? Можна спробувати дати в руки щось контрастне. Якщо поряд є швидка допомога, можна у них взяти лід і дати в руки. Ну, не потрібно бити по щоках. Зараз ми більш докладніше розглянемо, як себе треба поводити, якщо у людини агресивна поведінка, які можна використати психологічні та організаційні заходи. Перший рівень, на першому рівні. Ну, ознаки. Ми бачимо, що людина знаходиться в стані роздратування, невдоволення, гніву, яка, які особа не здатна стримувати, тобто гнів, який вона не здатна стримувати. По-перше, вам треба оцінити небезпечність ситуації для себе і постраждалого. Усі наступні дії потрібно виконувати із урахуванням фактору небезпечності ситуації. Далі. Агресія у людини не прив'язана до конкретного предмету. Може бути перенесена на будь-кого чи будь-що. Привід неважливий. Людина може наносити оточуючим ударів руками, ногами, використання будь-яких предметів для підвищення руйнівної сили, неконтрольоване прагнення знищити вщент, нездатність зупинитися. Да? Отакі прояви у людини. Що е, треба зробити? Спробувати прервати агресію будь-якою нейтральною пропозицією активної дії.
Можна використати вправу захоплення. Просуньте свої руки під пахви потерпілого, пригорніть його до себе і злегка потягніть на себе. Пояснюйте потерпілому, що ви робите, щоб ваші дії не сприйняли як напад і привід для бійки. І так, які ще ознаки агресивної поведінки? Словесні образи, прискіпливість, лайка, пошук приводу, щоб виплеснути лють. Що треба вам робити у цій ситуації? Демонструйте доброзичливість, не сперечайтесь, не звинувачуйте, навіть якщо ви не згодні з потерпілим. Не давайте йому приводу для розгортання суперечки. І так, ознаки, які ще можуть бути? М'язове напруження, пружинна хода, можливо, незначний тремор рук, ніг, ем, напруження, різкі, різкі рухи, нездатність робити плавні рухи, напруження м'яза обличчя. Мова різка, містить багато емоційних компонентів. Що вам треба робити? Допоможіть постраждалому усвідомити свої почуття і тим самим оволодіти ними собою. Зверніть його увагу на те, що він відчуває. Ви злитеся, хочете розтрощити все вщент. Давайте разом подумаємо, як нам виходити з цієї ситуації. Що в людини ще може у цьому стані бути? Підвищення кров'яного тиску. Спочатку обличчя може почервоніти, а із загостренням стану зблідніти. Набухання вен та артерій на шиї та руках. Це теж можна побачити. Що треба робити? Коли напад люті взято під контроль, але зберігається збудження, то доцільно використати засоби релаксації, заспокійливе дихання, глибокий вдих у живіт і повільний видих, вправи на розтягування м'язів, які знімають напруження, та відпочинок, якщо бурхлива реакція привела до нервового виснаження. За можливістю поспілкуватися з, з батьками, якщо це дитина. Ну, другий рівень, ми теж визначаємо небезпечність дій постраждалого для оточуючих і його самого, а за потреби прийняти рішення щодо здійснення заходів ізоляції чи постійного нагляду для виключення можливості суїциду.
І на третьому рівні можна звернутися до фахівців, до психологів, психотерапевтів, тому що вони можуть навчити засобам контролю гніву, навчити релаксі... релаксаційним вправам та заспокійливому диханню як способам зниження напруження, збудження. Під час тривалого збереження підвищеного м'язового тонусу збудження, які вважають засинанню, рекомендації із покращення засинання. Може приймати якісь препарати. І, як завжди, наприкінці така притча. Вона має назву «Усе на краще». Один чоловік повертався з далекої подорожі додому. Довгим був його шлях, і ось нарешті залишилося йому лише переплисти море. Узявши квиток на корабель, він уявляв, як зустрінеться зі своїми рідними. Морська подорож мала тривати два тижні, і з кожним днем чоловік був усе ближче до своєї мрії, аж ось, десь на десятому дні перебування на кораблі здійнялася страшенна буря, почався шторм. Корабель здіймався на височенних хвилях, його кудись несло і врешті-решт розтрощило об скелі якогось маленького безлюдного острівця, який трапився на його шляху. Єдина людина, що врятувалася після корабельної аварії, був цей чоловік. Прийшовши до тями, оглянувшись навкруги, чоловік зрозумів, що опинився сам один на безлюдному острові. Шторм вщух, і скрізь, е, куди сягало людське око, була лише морська гладь. Чоловік щосили молився Богу про спасіння і кожен день вдивлявся в горизонт, але ніхто не плив на допомогу. Змучений, голодний та знесилений, він зрозумів, що мусить хоч, хоч якось вижити. Йому вдалося виловити уламки корабля та деякий одяг, який уцілів. Чоловік побудував хатину з уламків корабля, щоб захиститися від стихії і зберегти свої речі. Важко було йому виживати. Це був холодний кам'янистий острів, на якому майже нічого не росло. У пошуках їжі чоловік подовгу вичікував у засідках або простоював, мерзнучи, у воді в надії спіймати рибину. Але його здобич завжди була дуже скудною, і він був щасливий, коли вдавалося знайти хоч якусь рослину, схожу на їстівну.
Одного разу почалася сильна гроза, тож, поблукавши в пошуках їжі, чоловік повертався до себе в укриття, але, прийшовши, він побачив, що в його хатину влучила блискавка, і вона вся охоплена полум'ям. Навіть дощ не міг загасити цю пожежу. Дим від багаття піднімався високо в небо, розвіюючи будь-які надії на порятунок. Сталося найстрашніше. Він втратив все. Охоплений горем і відчаєм, він вигукнув: «Боже, за що?» Знесилений і зневірений, він втратив свідомість і впав на берег, залишившись мокнути під зливою. Рано вранці наступного дня його повернули до свідомості сигнали корабля, який наближався до острова на великій швидкості. Чоловік не вірив у своє щастя і знову ледь не втратив свідомість, але тепер уже від радості. Прийшовши до тями, він запитав своїх рятівників: «Як ви дізналися, що я тут?» Тобто, ми бачили ваше сигнальне багаття, відповіли вони. Таким чином, незважаючи ні на що, з самої тяжкої ситуації є вихід. Треба вірити у свої сили, тоді і Бог допоможе тобі. На цьому е, моя консультація закінчується. Я бажаю усім е, щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Е, до нових зустрічей, щоб все в нас було добре.